Доброго ранку, Україна! Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. Ми говоримо про вибори президента 2014. Міністерство юстиції заявляє, що порушень, які могли вплинути на результат виборів, немає. Міністр юстиції Павло Петренко назвав вибори демократичними, чесними та прозорими. Наскільки можна із цим погодитися, я вже питаю про це у керівника виборчих програм Комітету виборців України Андрія Линника. Отже, як ви ставитеся до такої тези?
Ну, цілком теза є нормальною. Ми спостерігали ці вибори, були порушення, це відомо. Але вони не мали такого системного характеру, щоб вони дійсно могли вплинути на результат. Тим більше, якщо зважити на ті терміни, які були відведені як для підготовки цих виборів, то, ну, дійсно демократичні.
От міністр юстиції також заявив, що за висновками міжнародних наглядачів та експертів ці вибори відбулися без застосування адмінресурсу. Ви, напевно ж, також безпосередньо з ними спілкувалися.
Так само ми фіксуємо, підтверджуємо це, ми про це наполягали ще напередодні виборів. Ми казали, що ці вибори дійсно будуть демократичними, прозорими, без адмінресурсу. Це ми бачили по тому, як формувалася дільнична виборча комісія, як подавалися люди, як до того ставились політичні партії.
Але ж говорили, що не всі кандидати представили саме своїх учасників.
От якраз це і є підтвердженням того, що не було фінансового чинника і не було адміністративного чинника.
Ну, саме це і закидали нібито на сторону того, що через це черги і були аж занадто великі, і що не все було організовано настільки якісно і швидко, як би того хотілося. Чи є в цьому сенс?
Я б так не казав, тому що простіше за все стояти поруч і критикувати, коли хтось щось робить. Станьте на місце Центральної виборчої комісії, станьте на місце цих людей, попробуйте зробити саме такі терміни. Побачимо, що у вас вийде.
До речі, про Центральну виборчу комісію. Ми про це ще згодом поговоримо, бо маємо ось уже на цю мить оновлені дані про результати волевиявлення. Зараз ми можемо вам їх надати, шановні глядачі. Погляньте на екран, ви побачите оновлені цифри. Зараз вони з'являться для вас. Ось ви бачите. Позачергові вибори президента України 2014 і цифри такі: 54,8% за пана Порошенка, 13,15% за пані Тимошенко і 8,49% за пана Ляшка. Цифри у вас на екрані, ви можете переглянути. Так виглядає п'ятірка лідерів. Ми будемо постійно надавати вам найсвіжішу інформацію щодо того, як проходить обрахунок. Ну і давайте повернемося до розмови. Щойно ви побачили ці цифри, а от за різними даними на Донбасі працювали лише чверть дільниць. Які дані, можливо, є у вас і які головні перешкоди були виявлення тут? Ми обговорюємо це сьогодні постійно для того, щоб зрозуміти, наскільки адекватне буде волевиявлення, в яких районах все ж таки вдалося проголосувати.
Ну, наскільки за райони чітко не скажу, ця інформація більш Належить Сергію Ткаченку, який перебуває в самому Донецьку, це голова <clears throat> осередку комітету виборців, і пану Свєтікову, який є голова осередку на Луганщині. Але, наскільки мені відомо, на Донеччині з 22 окружних комісій відпрацювало 8. Це є цілком достатня кількість для встановлення результатів по цьому регіону. І ми вважаємо, що вибори, які були на Донеччині, такі, як відбулися.
Що взагалі зафіксували наглядачі від Комітету виборців України? Є якісь ну, такі факти, про які сьогодні прямо зараз доцільно сказати?
Щодо чого?
Щодо того, як відбувалися Порушення, як відбувалося голосування на Донеччині?
Порушень.
Є якісь
Ну, як можна говорити про голосування на Донеччині, коли люди з автоматами, невідомо, ну, мені важко назвати, які прихильники політичної сили вони це, чи є бандформування, загрожують безпосередньо життю людей.
Давайте
Як в таких умовах можемо ми говорити, що завадило?
І тим більше говорити про вільне волевиявлення дуже складно.
Тим більше, що ми знаємо, що на тій території відбувається антитерористична операція.
Крім того, ми маємо ще й телефонний коментар депутата Одеської облради Олексія Гончаренка. Поговоримо про те, як вибори відбувалися там. Зараз ми це почуємо, а потім повернемося до розмови. Прошу.
Ми показали, що ми дійсно є європейська зріла нація, яка здатна навіть в таких неймовірно важких умовах, в яких знаходиться наша держава, але проголосувати і зробити свій вибір. І це є головна перемога для всіх, для всіх мешканців України, незалежно від політичних уподобань. А друга перемога – це те, що в Одеській області, я можу сказати, бо за це частково відповідав і я, вибори пройшли абсолютно спокійно, жодних серйозних порушень. Всі дільниці працювали і на всіх дільницях люди змогли проголосувати. Явка в нас приблизно така ж, як на минулих парламентських виборах 2012 року, тобто минулих общенаціональних виборах. Тобто не можна сказати, що в нас явка нижча, ніж звичайно. Тобто це є друга велика перемога. Ну і третя, я як голова обласного штабу Петра Порошенка дякую всім, хто нас чує, хто проголосував за Петра Олексійовича, за цей вибір і за те, що підтримали нас. І я вважаю, що дуже важливо, що перемога в першому турі, бо ми перемагали все одно, але якщо б ми ще мали 3 тижні до другого туру, то за цей час були б ще більше жертв серед військових, серед мирного населення. І це є дуже важливим, що ми перемогли в першому турі.
Олексій Гончаренко із Одеси. А тепер давайте поговоримо не тільки про те, як відбувалися власне вибори, а й про виборчі бюлетені. Про них багато було мови. От говорять, що для національних виборів вони мали більш високий ступінь захисту, ніж для місцевих. Це правда? Чому так сталося?
Так, це дійсно так.
Дуже просто все. Давайте подивимося. Час, який був наданий для підготовки президентських виборів, він один був. Час, який наданий для підготовки місцевих виборів, він менший. Тому і якість трошки нижча, тому що певні терміни потрібні не тільки кошти, а й час для того, щоб виготовити на дійсно якісні з більш високим ступенем захисту.
Немає побоювань, що це може якось вплинути на перебіг?
Ні, ні. Я вчора, так як всі кияни, ходив на дільницю, проголосував. Ті бюлетені, які я отримав, я подивився, та дійсно президентський він є більш захищений, ті, які решта за мера по політичних партіях та мажоритарників, трошки нижчі за ступеню захисту, але вони досить цілком якісні і
На зручність обробки і на конфіденційність інформації це ніяк не.
це ніяк не вплине.
А тепер давайте ще поговоримо про те, як ці дані із цих бюлетенів будуть далі оброблятися, бо багато питань до серверу Центральної виборчої комісії і, власне, не до самого серверу, а як до тих кібератак, про які йшла мова. Згодом в СБУ повідомили, що затримали навіть групу кіберзлочинців. А наскільки сьогодні захищена система, наскільки захищені сервери і як тут розвивалися події, розкажіть.
Ну, я не буду чітко, не розповім вам чітко, як ці події розвивалися. Це більш питання вже до правоохоронних органів. Наскільки нам відомо, група ця затримана, яка здійснювала атаки, але ж не тільки ця група здійснювала атаки на сервера Центральної виборчої комісії. Я це вчора бачив на особисто, ну, власноруч. Але що приємно, що система зовні була дуже атакована, але трималася. Внутрі система працює досить стабільно. Я був вчора в ЦВК не один раз. Мені хлопці показували, система працювала без збоїв.
Про ручний підрахунок голосів або про якісь інші альтернативні способи мова не йшла.
В деяких окружних виборчих комісіях не було спецзв'язку, тому там це питання постало, але це ніяк жодним чином не вплине.
Тобто на кількісний і якісний показник обробки інформації мова не йде.
Ні, ні, ні. Тим більше, якщо ми пам'ятаємо, електронна система є електронною системою, але встановлення результатів у нас відбувається за паперовими протоколами.
Історія про мокрі печатки, це, звісно, напевно, пам'ятає кожен, і про ці паперові носії. І з ними захист їх фізичний, наскільки сьогодні забезпечений, бо історії про зникнення голів комісій разом із печатками, це, напевно, окрема дуже довга історія.
Це окрема довга історія, можна присвятити цілу передачу і дуже багато прикладів, сам особисто деякі випадки розслідував. Але на сьогоднішній день в цих умовах, в тих виборах, які у нас відбулися, я не думаю, що будуть такі випадки, тому що дійсно Україна робила дійсно цивілізаційний вибір, люди були піднесені.
Треба ж також зазначити, що люди, які зголосилися працювати в дільничних виборчих комісіях і в окружних виборчих комісіях, їм треба дати пошану, бо те навантаження, яке на них лягло в ці вибори, в цей проміжок, ну, це всі чомусь думають, що там порахувати ті бюлетені, перекладали бумажки, позаповнили. Ні, це дуже важка робота, дуже відповідальна, і зробити те. Тому люди наполегливо працювали, робили і, ну, дуже важливі вибори.
Напевно, робота там ще й справді триває.
Вона триває, так, Київ ще рахує, деякі поодинокі тільки дільниці зараз підійшли до підрахунку місцевих виборів. Хоча по процедурі вони перше рахують президентські, потім вони рахують місцеві вибори.
Вдасться терміново вкластися в усі терміни, як ви вважаєте, які перспективи?
Ну, у мене були побоювання щодо Києва, але та перша інформація, яка на мене надійшла від довготермінових і короткотермінових спостерігачів по місту Києву, то думаю, що в 5 діб, які відведені законом щодо встановлення результатів, ЦВК повністю вкладеться.
Чи можливо штучне затягування цього процесу? Тобто за 5 днів ми матимемо вже остаточний результат.
Я думаю, навіть раніше.
Реєстр виборців. Отут ще одні питання. Досить багато питань, які виникли, тим більше людей, які простояли, ну, не 5 хвилин у чергах, хоча деякому пощастило. Реєстр виборців знову виявив недосконалість, кажуть. Знову були скарги, що цілі родини не знаходили себе у списках. Чому вистачає досі таких помилок?
Досі вистачає таких помилок з одної, як на мене, досить простої причини. Комітет виборців неодноразово наполягав виборцям від виборів до виборів. Люди добрі, підіть до реєстру виборців, з'ясуйте свою присутність в списках, з'ясуйте присутність ваших родичів. Виріште це питання. Державний реєстр виборців працює не тільки в вибори, він працює цілий рік. Тому що у нас цілий рік є мешканці України, які змінюють місце проживання, є суб'єкти подання до реєстру виборців кожну весну, кожну осінь, коли відбувається набір студентів, звільнення з лав військових. Всі дані подаються до Державного реєстру виборців, ці дані змінюються. Тому, якщо ви дійсно є громадянином своєї країни, вже давно можна було вирішити це питання. Ні, наші люди все ж таки залишаються на останній час, і 19 травня ми бачили ці черги, звісно, ці черги привели до питань до якісної роботи Державного реєстру виборців.
Ну,
Хоча до Державного реєстру виборців у Комітету виборців питань немає, тому що це один з найкращих сайтів, які є з державних ресурсів, на якому достатньо чітко вся інформація викладена, вона є, всі процедури щодо зміни місця голосування, присутності. Працює особистий кабінет, людина вже може зайти по інтернету, скориставшись інтернетом, сторінкою сайту Держреєстра, перевірити себе в списках.
Буквально наостанок дуже швидко. Чи матиме результат подібні дії, коли люди не будуть позиватися до того, що не змогли скористатися правом вибору, так чи ні? І чи доцільно цим займатися, якщо можна дуже коротко?
Недоцільно цим займатися, краще піти зараз в цей час, перевірити себе і підготуватися до наступних виборів, а вони у нас будуть.
До наступних виборів. Дякую, пане Андрію. Ми перериваємося. Далі на вас чекають новини, а ми повернемося до обговорення актуальних тем тут, у цій студії.